Всіх вітаю на каналі. Сьогодні з вами хотів би розглянути відмінність газових балонів, які представлені у нас на ринку для використання у газових пальниках, туристичних плитках і таке інше. Це цангові газові балони загальною ємністю близько двохсот двадцяти грамів, бачите, десь двісті двадцять, є десь двісті двадцять сім навіть грамів, ну це невелика різниця, на це ми не будемо звертати уваги. Різні торгові марки, да? Але ну, це не всі торгові марки, які представлені у нас на ринку, це деякі, скажімо, що мені вдалося тут поблизу будинку знайти, купити, для того, щоб розглянути, в чому відмінність. Давайте спочатку пригадаємо про те, що коли заносиш газовий балон з холоду в тепло, потрібно потихеньку його зігрівати. Ну, зігрівати, не в руках же ж його зігрівати, не вогнем його зігрівати. Е, потрібно поступово підвищувати температуру, тому що газ при е, нагріванні дуже сильно розширюється. Да? Ми пам'ятаємо це зі школи, з фізики, що при нагріві всі е, тіла у нас розширюються, яке трохи більше, яке трохи менше. І газ потрібно з мінусової температури спочатку рекомендовано занести, наприклад, на балкон, да, де близько нуля температура, а потім вже, коли через кілька годин, коли він трохи нагріється до нуля, до нуля, потім вже заносити в тепло. Але, наприклад, деякі торгові марки подбали про безпеку. Ну, якщо ви, наприклад, забули або там десь занесли, одразу кинули десь в коридорі і, не дай Боже, забули про той газовий балон, там десь побігли там в туалет або куди, куди ще. Да? Деякі торгові марки обладнали свої газові балони системами безпеки. Як дуже швидко, так от, не, не читаючи інструкції, наприклад, або якщо там немає на українській мові, або там хтось не знає англійської мови, як дуже швидко це побачити, що торгова марка про вас подбала. Дивіться, зверху на газовому балоні, який обладнаний такою системою безпеки, є синя смужка. Бачите? Ну вона є синя, є темно-синя, є, я бачив, така є бірюзова, зелена навіть. Це лак. Дивіться, отут от є, бачите, отакий синенький. І тут є такий більш світлий. Дивіться, тут нема. Отут нема такої смужки. І тут нема такої смужки, да? От, бачите, а тут є. Що це за смужки? Це зверху в балоні зроблені невеличкі отвори. В газовому балоні дійсно зроблені невеличкі отвори, якщо видно, от бачите, от біля пальця. І залиті лаком, цим синім лаком. Це зроблено для того, що якщо ви занесли десь з холоду у тепло газовий балон і почне розширюватись газ, для того, щоб отут це аварійно, воно через ці невеличкі отвори, він не розірветься, не взірветься повністю балон, да? А він почне, хтось прорве цей лак і почне потихеньку травити, виходити цей лак. Дивіться, отут от є така от система Explosion Proof. Бачите? І тут написано, що зверху от намальований такий малюнок, і е, намальовано про те, що зверху почне виходити газ, якщо він буде в сторону розширюватись. Тобто він, він не вибухне. Тут так само є така ж система, високоефективна газова суміш, десь тут воно у нас вказано.
Так, а, о, е, тут вказано о, потрійно, потрійна вибухонебез-, потрійний вибухонебезпечний шов, бачите? От. Також потрійна система від вибуху. Оцей от газов, на газовому балоні оця смужка синя. Бачите? Тобто, якщо ви одразу берете, десь зайшли в магазин і бачите декілька різних там от типів балонів, да, там вони різнокольорові, ви не знаєте там на що подивитись. Дивіться от сюди. Якщо зверху є така е, вибухонебезпечна така, такий шов, вибухобезпечний шов, мож, рекомендую одразу брати будь-який отакий от балон, в якому є отакий от вибухобезпечний шов. В чому ще є відмінність? Відмінність є не тільки в кольорах, да, не тільки в торгових марках, не тільки там в кольорах цих кришечок, ще відмінність є у складі. Насправді, як ми знаємо, автомобілі наші ми заправляємо, е, ну, хто їздить на газу, наприклад, на, на газ-бензин, там, ну, ми бачили, є така назва пропан-бутан. Да? Це суміш там пропану і бутану. Це два трохи різних типи газу, і ця газова суміш, вона є оптимальною для того, щоб працював автомобіль, для того, щоб працювали наші от, газові пальники, щось на кшталт такого, да? Або там портативні туристичні газові плити. Е, є відмінність ще, от дивіться, от по центру у нас є балон, в якому тут написано пропан, ізобутан і бутан. І одразу ми бачимо чотири Four Season Mix. Да, чи це мікс для всіх чотирьох сезонів. Якщо в складі, окрім пропану і бутану, є ізобутан, це значить, що цей газовий балон придатний для того, щоб його використовували взимку на відкритому, ну, на, на вулиці, де мінусова температура, мінус десять, мінус двадцять, мінус тридцять градусів. Мається на увазі, що він більш летючий, і він швидше е, в запальнику в туристичній плитці, він швидше е, загориться і буде працювати більш стабільно на, на мінусовій температурі, аніж такий, в якому немає, ну от просто тут газ пропан, бутан. Тут у нас, що тут у нас в складі, давайте подивимось. Так, для портативних плиток, от, бачите, склад бутан тридцять відсотків і пропан сімдесят відсотків. Це також він призначений для використання, скажімо, в, в режимі плюсової температури, тобто десь там влітку, наприклад, восени, навесні і в таких там, скажімо, відкритих вентильованих приміщеннях, там, де плюсова температура. А є такі, от як оцей, де є ізобутан. Тут є у нас, дивіться, от, пропан, ізобутан та бутан. І бачите, одразу тут написано всесезонний і до мінус десяти градусів він може використовуватись. Тут не написано масова частка ізобутану яка. Ні, я цього не бачу, що було написано кількість ізобутану. Все діло в тому, що від якості цієї суміші, чим більше ізобутану, тим при більш низькій температурі можна його використовувати. Ось, наприклад, оцей, дивіться, всесезонний Газ можна використовувати взагалі до мінус сорока градусів по Цельсію. Бачите? Якщо оцей мінус десять тільки, то цей можна використовувати до мінус сорока градусів по Цельсію. Бачите? То значить, що тут кількість цього, от, ось цього ізобутану більша, ну, в відсотковому відношенні до пропану і до бутану. Тому перш рекомендую вам, перш за все, не дивитися на там, кому подобається червоненьке, синеньке, чорненьке, а по-перше, дивитися на цю захисну смужку, чи обладнаний газовий балон, який ви хочете купити, цією захисною смужкою, значить, що він більш безпечний, більш, не повністю безпечний, а більш безпечний для використання, тобто для вашого життя та здоров'я більш безпечний. І рекомендую дійсно обрати одразу, наприклад, от всесезонний мікс, там, де є у складі ізобутан. Це оптимальна суміш, от, наприклад, дивіться, тут є і захисна смужка, да? І бачимо, що його можна використовувати до мінус десяти градусів. Це всесезонний мікс. І в цьому також є і захисна смужка, і можна його використовувати до мінус сорока градусів. Це також мікс всесезонний. Так що так, перш ніж купляти, будь ласка, користуйтесь моєю порадою. Всім здоров'я, всім добра. Дякую, що були з нами. Дякую за вашу увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайк. До нових зустрічей. На все добре, до побачення.